Існують хоррор-франшизи, які стали культурними символами. Фредді, Джейсон, Пінгіт – їх знає навіть той, хто не дивився жодного фільму. А є інший тип явищ, ті, які не стали масовими, але змінили жанр тихо, без галасу, без маркетингу, без франчайзингової машини. Warlock належить саме до таких. Це трилогія, яка пережила цілу VHS-епоху, була забутою, відродилась у нішевих спільнотах і продовжує цікавити тих, хто шукає в хорорі не гучних скримерів, а структуру – чітку, продуману і холодну. І якщо ви ніколи не сприймали Warlock серйозно або просто пропустили його у 90-х, сьогодні ми виправимо цю прогалину. Бо ця історія не про відьмака, не про демона і не про апокаліпсис. Це історія про те, як один антигерой може утримувати цілий кінематографічний світ. Ви на каналі «Жахливий погляд», і тут ми говоримо про хорор так, як про нього рідко говорять. Не як про страшилки, а як про мову. Інструмент, який впливає на глядача навіть тоді, коли ефекти застаріли, а бюджет був мізерним. Сьогодні ми розберемо трилогію «Warlock» повністю, як вона народилася, як змінила власну формулу і чому розпалась. І головне, чому її центральний образ досі має вагу. Кінець 80-х у хорорі – це період самоповторення. Жанр втомився від себе, слешери заповнили ринок, десятки сиквелів різної якості, конвеєрні сюжети, знайомі маски, знайомі прийоми. Усе було зведено до арифметики: скільки смертей, який дизайн вбивці, чим привернути увагу глядача, який бачив усе. У цьому середовищі уважний глядач починає відчувати втому. Монстри більше не лякають, тому що вони стали частиною поп-культури. Зло перестало бути невідомим, воно стало товаром. І саме на тлі цієї повторюваності з'являється Warlock. Це був продукт іншої інтонації. Не про гру в кота й мишу, не про скример, не про персонажа, що має культовий вигляд. Warlock працював інакше. Він був побудований на логіці, на структурі, на чітких правилах всесвіту, у якому надприродне не виглядає театральним. І саме це зробило його унікальним у момент, коли хорор знову шукав власну серйозність. У той час, коли екран заполонили кричущі постери з масковими маніяками, Warlock прийшов із майже академічною стриманістю. І тому глядач, який втомився від шуму, почув його. Перед нами трилогія, яка не створює власний міф, вона тестує простір. І ми почнемо з першої частини, тієї, що до сьогодні залишається найточніше зібраною і найпослідовнішою. Друзі, хочу зробити невелике оголошення для нашої спільноти. Ми продовжуємо проект «Бібліотека жахливого погляду» і запускаємо вже другий розіграш книги. Цього разу це «Ганнібал».
Розіграш стартує 1 грудня і триватиме до 30-го. Усі умови участі я залишу у нашому телеграм-каналі. Там же буде форма для участі і деталі розіграшу. Фільм «Варлок» вийшов у 1989 році, але його виробництво почалося значно раніше, і саме цей шлях робить стрічку цікавою ще до того, як ми бачимо перший кадр. Режисером став Стів Майнер, людина, яка вже мала ім'я в жанрі хорору завдяки фільмам «П'ятниця 13». Він прийшов у проект не випадково. Студія шукала режисера, який уміє працювати з містикою, але не зводить усе до дешевих трюків. Майнер вмів тримати баланс, створювати напругу без надмірної театральності, і цим він привернув увагу продюсерів New World Pictures. Сценарій написав Девід Туї, той самий, що згодом стане автором Всесвіту Ріддіка. У «Варлок» уже відчувається його стиль, поєднання містики з чіткою внутрішньою логікою та історії, де антагоніст не просто загроза, а центральна рушійна фігура наративу. Саме Туї запропонував ідею безпосереднього зіткнення двох епох – 17 століття та сучасності, і зробив перенесення в часі не сюжетним трюком, а фундаментом конфлікту. Підбір акторів був критичним, тому кастинг робили дуже уважно. Джуліан Сендс став тим вибором, що визначив тон фільму.
My name is Julian Sands. I play a character called the Warlock.
Він умів бути одночасно стриманим і харизматичним, і саме ця особливість дозволила йому створити образ, який не треба перебільшувати гримом чи ефектами. На роль мисливця Джайлза Редферна запросили Річарда Гранта, актора, який добре відчував історичні ролі і міг зіграти людину, для якої мораль та віра не теорія, а спосіб існування. І нарешті Лорі Сінгер у ролі Касандри була потрібна не як супровідний персонаж, а як той, хто входитиме у світ магії з точки зору сучасної людини. Зйомки мали свої складнощі, бюджет був не надто великим, тому Майнер мусив відмовитись від частини практичних ефектів і зосередитись на тому, що працює завжди – чітких сценах, сильних образах і грамотній драматургії. Деякі епізоди переносили у різні штати, щоби знайти ландшафти, які одночасно виглядають сучасними, але здатні прихистити відлуння старого світу. Особливо непростими були сцени польоту та ритуалів. Їх комбінували із тросами, мінімальним використанням оптики та ручним монтажем, що було сміливим рішенням для кінця 80-х. Фільм вийшов не одразу через фінансові проблеми студії та зміни у дистрибуції, але коли він нарешті з'явився на екранах, аудиторія побачила в ньому рідкісний для свого часу проект – містичний хорор, який не намагається бути схожим на своїх конкурентів. Він не опирався на хвилю слешерів і не повторював трюки фільмів про одержання. «Варлок» став окремим явищем, фільмом, що мислив ширше, ніж дозволяв його бюджет. А тепер, коли ми вже знаємо, хто стояв за створенням стрічки, час перейти до самої історії. Фільм починається в Бостоні 1691 року. Чоловіка, якого звинувачують у чаклунстві, готують до страти.
Його ловить мисливець на відьом Джайлз Редферн. У в'язниці стається щось на кшталт ритуального втручання. Перед стратою невідома сила забирає чаклуна з камери та переносить його у часі в кінець ХХ століття. У цей же портал стрибає Редферн, щоб продовжити переслідування. У сучасному Лос-Анджелесі чаклун падає в квартиру Касандри та її сусіда Чеса. Вони не одразу розуміють, з ким мають справу. Коли Касандри немає вдома, чаклун убиває Чеса і швидко залишає квартиру. Згодом він зустрічає жінку-екстрасенса, яку використовує для того, щоб дізнатись, де знаходяться частини великого гримуару, книги, розділеної на три фрагменти. Після контакту він забирає її очі, які надалі використовує як інструмент пошуку. Перша частина книги виявляється саме в квартирі Касандри під старим антикварним столом. Коли чаклун забирає фрагмент гримуару, він торкається Касандри та накладає на неї прокляття прискореного старіння. Заодно він забирає її браслет, бо саме з ним її вік був прив'язаний до нормального стану. Редферн знаходить Касандру і пояснює, що прокляття можна зняти, якщо повернути браслет. Вони вирушають за чаклуном. Тим часом той отримує можливість літати, використавши життя немовляти, яке не було охрещене. Пошуки приводять Редферна й Касандру на ферму менонітів. Чаклун уже знайшов там другу частину книги. Між ним і Редферном відбувається сутичка, але чаклун тікає. На фермера він накладає пристріт, через який той починає помирати. Касандра, за порадою Редферна, використовує старий спосіб – забиває цвяхи в його сліди, щоб завдати йому шкоди на відстані. Це сповільнює його, але не зупиняє. Чаклун виривається, сідає на поїзд і тікає далі. Касандрі вдається повернути браслет, і вона знову набуває свого віку. Фінальний етап історії відбувається в Бостоні. Там мала бути схована третя частина гримуару, захована на священній землі. Через перенесення старих могил частина території вже не є освяченою, і саме там виявляється останній фрагмент книги. Редферн і Касандра намагаються знайти фрагмент раніше за чаклуна, але той змушує місцевого пастора розкрити місце перебування, погрожуючи його дружині та дитині. У церкві починається протистояння. Редферн намагається забрати книгу на священну землю, щоб запобігти катастрофі. Але чаклун викрадає Касандру, кидає її до водойми і намагається завершити ритуал. Перед тим, як він вимовляє слова з гримуару, Касандрі вдається зупинити його. Вона вводить йому в шию шприц, який наповнила солоною водою з озера. Це зупиняє його і призводить до загибелі. Редферн повертається у свій час, а Касандра ховає гримуар у солончаках Бонневіля. Warlock став культовим не завдяки бюджетним можливостям чи особливим спецефектам. Навпаки, саме обмеження виробництва змусили творців вибудувати фільм на тому, що працює незалежно від епохи, на сильних персонажах, чіткій драматургії та ідеї, яка поєднує історичний міф зі сучасністю. Одним із ключових факторів стала постановка конфлікту. Замість того, щоб робити фільм про звичайне протистояння добра і зла, сюжет побудовано навколо зіткнення двох епох, двох методів і двох людей, які по-своєму розуміють порядок світу.
Перенесення чаклуна в майбутнє не використовується як комічний прийом, воно стає каталізатором історії. Сучасність показана не як місце сили, а як простір, де давні загрози можуть діяти майже безперешкодно. Другий важливий чинник – акторський склад. Джуліан Сендс створив образ, який легко впізнається навіть сьогодні. Це антагоніст, який поєднує спокій, харизму і жорсткість без перебільшення. Його гра не залежить від гриму чи спецефектів. Він тримає увагу завдяки манері говорити, рухатися та реагувати. У 80-х роках це вирізняло Warlock з-поміж інших містичних фільмів, де зло часто робили надмірно гротескним. Річард Грант, своєю чергою, дав фільму противагу, яка не виглядала штучною. Його Редферн не карикатура на мисливця на відьом, а людина зі своїми переконаннями, звичками та культурою. Його взаємодія з Касандрою створює природний міст між минулим і сучасністю. Без цього елементу фільм втратив би баланс. Третій чинник – структура подорожі. Warlock не обмежується однією локацією. Протягом фільму герої проходять через різні місця: міську квартиру, будинок екстрасенса, ферму менонітів, дороги, потяги, церкву в Бостоні. Це робить історію динамічною, але не хаотичною. Мандрівка задає ритм і дозволяє фільму виглядати масштабнішим, ніж він є. Окремо варто згадати тему культурних нашарувань. Стрічка обережно поєднує релігійні мотиви, елементи фольклору, історичний контекст 17 століття і припущення про те, як ці уявлення працювали б у сучасному світі. Завдяки цьому Warlock відчувається не як звичайний хорор, а як фільм, що стоїть на стику жанрів. І нарешті фінальна причина популярності – проста і універсальна. Фільм залишає враження завершеної історії, яка не потребує великих пояснень. У ньому немає зайвих відкритих питань, але є достатньо простору, щоб виникло бажання продовжити історію. Саме через це через кілька років з'явилася друга частина, а згодом і третя, хоча кожна з них уже відходила від початкової концепції. Перша стрічка залишилася найбільш упізнаваною, тому що вона створила образ, який глядачі запам'ятали. Антагоніста з унікальною харизмою, відчуття подорожі між епохами та сюжет, що поєднує хорор, пригоди і фентезі без перебільшення в жоден бік. На цьому ми завершуємо першу частину розбору «Warlock» – фільму, який у свій час зробив значно більше, ніж можна було очікувати від містичного хорору з помірним бюджетом. Дякую вам, що були тут і провели цей час разом зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його лайком, це справді допомагає каналу рости. І якщо ми наберемо 500 лайків, я підготую повноцінний розбір другої частини Warlock з усіма історіями з виробництва, змінами в акторському складі та тим, чим продовження відрізняється від оригіналу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступному відео.
У темряві завжди є ті, хто бачить більше. Якщо ти один із них, оформлюй спонсорство на жахливому погляді. Для обраних ранній доступ, ексклюзиви і ще більше страху, якого не побачать інші.